Навпроти ТРЦ «Конкорд» по вулиці Фрунзе припаркований білий «Сітроен». Навколо кордон із правоохоронців. Впритул підходити забороняють навіть журналістам. Тут відбувається затримання директора комунального підприємства «Полтава Сервіс» Віктора Передерія. Його звинувачують в отриманні хабара у розмірі 1300 доларів США. Поряд з полтавцями за процесом спостерігає голова Полтавської міської організації «Партія простих людей» Олександр Шамота. Говорить, нарешті боротьба з корупцією таки зрушила з місця.
Першою ластівкою була справа по заступнику міського голови Дмитру Трихні про намагання дачі хабаря. Зараз же ми маємо кримінальну справу по вимаганню хабаря в розмірі 1300 доларів директором комунального підприємства Віктором Передерієм.
Дізнатися якісь подробиці справи у присутніх правоохоронців не вдалося. Відповідали скупо і забороняли знімати. На офіційному сайті Полтавської міліції інформації теж небагато. Там повідомляється, що в даний момент на місці працює слідчо-оперативна група та працівники управління протидії злочинності у сфері економіки УМВС України в Полтавській області. За результатами перевірки інформація буде опублікована на нашому вебсайті. Під час же проведення правоохоронцями необхідних дій Віктору Передерію стало зле. Довелося навіть викликати швидку, оскільки підозрюваний посадовець знепритомнів. Після зробленої кардіограми було вирішено провести госпіталізацію. А от коментуйте, будь ласка, стан хворого. Віктора Передерія відправили в п'яту міську лікарню. Партія простих людей, запевняє Олександр Шамота, буде ретельно контролювати хід справи.
Ми не дамо зам'яти її, ми надамо їй найбільшого розголосу для того, щоб громада знала, як партія «Совість України» на чолі з Мамаєм керує містом. Ми говорили і будемо говорити, ми доводили і доводимо до кінця, до логічного кінця всі ці корупційні справи.
Подібні випадки, зазначає народний депутат Сергій Каплін, урок для всіх нинішніх і майбутніх чиновників.
Каплін разом з партією простих людей уважно дивитимуться за кожним рухом, за кожним кроком майбутнього чиновника, майбутнього депутата, майбутнього мера. І якщо він не винесе урок зараз, теж сидітиме за ґратами разом з Мамаєм і Передерієм.
Нагадаємо, підприємство «Полтава Сервіс» займається розміщенням реклами в місті та здачі в оренду приватним підприємцям торгівельних місць на комунальних ринках та автостоянках.